Зовсім нещодавно ми почали знімати наші відео на Hotline на камери Lumix. Спочатку то був ес п'ять два ікс, потім та камера, на яку зараз знімаємо, це Lumix джі дев'ять другого покоління. До речі, напевно, перший в Україні. Я зараз користуюся цією камерою, вона досить прикольна. Але нюанс в тому, що він може писати як на ес ді-картки, так і на SSD-накопичувачі. І, звісно, SSD-накопичувач – це штука, яка економить час, економить ресурси. Ти просто підключив до камери і давай записувати. Але стало питання, який саме брати. І тут нам на тест потрапляють два накопичувача від компанії Kingston. Це ікс ес тисяча і ікс ес дві тисячі. Чи навпаки, оце дві тисячі, оце тисяча. Що це за штуки, як їми користуватися і чому вони зараз найкращі і, мабуть, найдешевші на ринку, вам розкаже Мокіч із сервіс смартшопінгу hotline ua і його хвора шия. Ах, поїхали! ікс ес тисяча – це накопичувач із зовнішнім інтерфейсом ю ес бі три два Gen два, спроєктований для швидкого запису прямо на себе та відтворення інформації. Накопичувач дійсно компактний і важить всього двадцять дев'ять грам. Знову їх плутаю. Оце ікс ес тисяча. І важить він всього двадцять дев'ять грам. Ця штука дійсно у мене тепер кожен день з собою, і я її то в джинси кидаю, то в рюкзак, і вона нічого абсолютно не займає. Колись років десять тому, якщо б мені б сказали, що будуть отакі накопичувачі об'ємом до, е, там, типу двох-чотирьох терабайтів, то я б сказав, що це неможливо. Але наразі вже все можливо. Та нехай його невеликі розміри не вводять вас в оману, бо швидкість запису та читання тут до тисячі п'ятдесят мегабайт на секунду, а об'єм від одного до двох терабайт. У нас, звісно, двушка, бо ми ж топовий канал сервісу смартшопінгу. Мої тести показали, що швидкість тут здебільшого між вісімсот та дев'ятсот мегабайт на секунду, і це гарний показник, я мушу вам сказати. Камера в мене пише максимум з бітрейтом шістсот мегабіт на секунду, тому з цього, м, виходить, що їх з головою навіть для швидкісних камер, якщо ви захочете юзати навіть з якимись редами і, е, писати в роу. Звісно, його можна використовувати як зовнішній архів, але це не дуже дешева штука для архіву. Краще вже юзати якісь зовнішні великі ейч ді ді, вони дешевші, але не такі швидкі. Тепер до ікс ес дві тисячі. Це такий самий портативний накопичувач, але вже з інтерфейсом <coughs> ю ес бі три два Gen два ікс два. Він пропонує відтворювати і записувати інформацію зі швидкістю дві тисячі мегабайт на секунду. І це реально піпець як багато. Я навіть не знаю, кому і навіщо це треба, крім тих, хто записує відео в сто шістдесят сім ка. Зауважу, що наче мій оцей MacBook Air ем один двадцять двадцять і підтримує цей стандарт, але швидкість на тестах все одно цієї штуки така сама, як цієї, тобто вісімсот-дев'ятсот мегабайт на секунду. Тому саме перед вибором моделі ікс ес дві тисячі переконайтеся, що ваш пристрій підтримує ю ес бі три два Gen два ікс два. Боже, яка класна назва стандарту. Ця модель може мати від п'ятисот гігабайт до чотирьох терабайтів, на відміну від ікс ес тисяча, бо тут всього може бути терабайт чи два. Що робить його ідеальним вибором для опрацювання великих обсягів даних, включаючи відео до вісім ка та об'ємні документи. Також як варіант використовувати для геймінгу безпосередньо з накопичувача, бо цієї швидкості вистачить на це з головою, навіть пройти якийсь сумасшедший нереальний Хейдес. Відмінність ікс ес тисяча від ікс ес дві тисячі – це ось такий приємний силіконовий, е, ребристий гарний чохол. Кейс, чохол більше, да? І він, до речі, підходить, дивіться, як і для ікс ес тисяча. Отак, чпок. Бачите, ідеально. Так само і для ікс ес дві тисячі. Як то кажуть, відчуття, звісно, вже зовсім не ті, але захищає. Ну, і як бачите, крім кольору, також відмінностей ніяких нема, це абсолютно ідентичні девайси. Також додам, що ікс ес дві тисячі, саме оцей, навіть без чохла, захищений по стандарту ай пі п'ятдесят п'ять, ця штука не захищена, хоча дивно, бо вони, ну, з виду однакові. Розбирати я їх не буду, бо Kingston прийде і дасть по голові. Не сказав про гарантію, а такі штуки якби повинні мати топову гарантію. Вона тут п'ять років, якась там обмежена п'ятирічна гарантія та безкоштовна технічна підтримка. І я думаю, все це класно працює. До речі, з Kingston я вже давно знайомий, ще з часів, коли вони почали свій HyperX бренд запускати, і от їх навушники я по цей час вважаю майже еталоном серед ігрових гарнітур. І оця штука також хороша, отак. Kingston ікс ес тисяча та ікс ес дві тисячі – це швидкі та компактні рішення для резервного зберігання та обробки даних. Вони обидва чудово підходять для використання разом з сучасною камерою та економлять мій час на скидання матеріалу, що в сучасному світі дуже в тему. Бо, як то кажуть, копійка гривню береже. Ні, не то. Бо, як кажуть, часу вільного майже нема. Отак. Ну і головне, заходимо на сайт hotline ua, каталог ес ес ді-накопичувачів, виставляємо фільтри зовнішній, та два терабайта. І бачимо, що альтернативу ікс ес тисяча та ікс ес дві тисячі майже нема, бо одні моделі повільніші, інші від слабших, на жаль, брендів. Отже, вибір зрозумілий. Це був Мокіч, Hotline ua, сервіс смарт-шопінгу, прикольні девайсики, якими я буду користуватися, поки Kingston у мене їх не забере, бо зручно, компактно і надійно. Ще й можна воду булькати якийсь з них. Головне не переплутати. Все. Слава Україні!